Ретроградний Марс повертається в знак Рак. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 6 січня по 24 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі ретроградний Марс? Марс у нас про активність, ініціативність, вольовитість, дії в будь-якому форматі, про досягнення в особистому плані. А коли Марс знаходиться в ретроградному русі, відповідно, процес оцих дій, він заповільнюється. Марс в ретроградному напрямку, він може давати таку агресію, і в знаку Рак це більш така пасивна агресія прокидається. А Рак у нас такий дуже сімейний знак зодіака про емоції, про почуття, про стабільність, про якусь інтровертичність і зону комфорту, про творчість і психологію. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де він у нас буде проходити. Це не дуже комфортне положення для Марса, воно називається падіння. І тут ще плюс Марс у нас ретроградний, відповідно, період потенційно може бути не дуже благоприємний для кожного з нас. Питання минулого в цілому виходять на перший план. Дуже важливо тут розуміти, що до 18 квітня Марс буде знаходитись в знаку Рак, але з 24 лютого він буде рухатись в прямому вже напрямку, по тим градусам, по яким він уже йшов. І тут дуже було б важливо згадати, що у вас відбувалося з 5 жовтня 24 року по 6 листопада 24 року, адже, скоріш за все, і в період ретрограду в раку ми будемо повертатися до вирішення тих питань, які були в цей проміжок часу. Це може бути історія навіть в контексті того, що тут, скоріш за все, може бути навіть важко вирішити ці питання. Вони можуть даватися складно, але вже коли після 24 числа Марс піде прямо, скажімо так, по знаку Рак, то там уже якби активізується активність і вирішення питань буде максимально ефективним і швидким. В цілому питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ми живемо, переїзду, ремонту виходять на перший план. Капризність, вразливість, самопоїдання, критика, прокрастинація. Все це може привілювати у нас по тому сектору, де воно буде проходити. Емоційні рішення можуть бути, які не призведуть до хороших результатів. Пасивна агресія, як я вже говорив, як вибухова хвиля, я б сказав, після накопичення емоцій в певній якійсь ситуації може вас накривати, і тут це може призвести там до розриву навіть якихось стосунків. Дії можуть бути непослідовними, але при цьому тут є класна можливість, щоб піти обхідним шляхом, скажімо так, і вирішити це питання швидше. Дуже важливо, Марс не дає заповільнення справ, він дає не паузу, а заповільнення справ. Розумієте, да? Хто найбільше відчує? Кардинальна ось, у кого асцендент Сонце або місяць в знаку Рак, Овен, Терези, Козиріг, або творчі сфери, психологи, езотерики, всі, хто працює на дому, консультує інших людей, ну і благодійність. Перший у нас буде знак Овен. Для овнів це буде, де ви мене, овни? Для овнів це буде у нас овни, овни, овни. Четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор у нас сім'я, сімейні цінності, мама, тато і місце, де ми живемо. Як варіант, тут може бути історія перегляд вашого, наприклад, контракту, по якому ви живете на якійсь квартирі, яку ви знімаєте. Тобто це може бути історія, що вам, наприклад, можуть підвищити ціну, або ще якось в такому форматі. Це може бути якийсь конфлікт, наприклад, з ким ви живете. Це може бути повернення до вирішення якихось питань, не знаю, хотіли зробити перестановку в той проміжок часу, будете знову займатися цим питанням. Хотіли зробити ремонт, почнете робити ремонт, але майте на увазі, що це може даватися складно і затягнутися може на певний проміжок часу. Це може бути як варіант, не знаю, там хотіли зустрітися з батьками, і в цей проміжок часу, знову-таки, це питання, за рахунок якої ситуації, вийде на перший план, і ви, там, не знаю, поїдете до них. Може, вони до вас приїдуть, може, ви разом кудись поїдете, в такому форматі. Як варіант, цей сектор може давати історію, що зміни будуть безпосередньо не у вас, а у мами або тата. Тобто, не знаю, мама, наприклад, повернулася на минуле місце роботи, мама відновила з кимось спілкування, мама повернулася до ремонту, мама нарешті взяла відпустку, коли про неї говорила ще півроку назад, от цей проміжок часу, про який я казав в загальній інформації. Тобто, щось може стосуватися ваших батьків, може в них якісь справи будуть заповільнюватися, за рахунок чого, наприклад, може ви будете їм якось допомагати. Як варіант, тут може бути конфлікт з членом родини або там з орендодавцем, наприклад, або з тими, з ким ви живете по місцю, ну, нерухомості я маю на увазі. Як варіант, тут може бути історія от купля-продаж, краще не займатися, тому що це не принесе вам бажаного результату, ви будете незадоволеними. Тому я б рекомендував би цього не робити. І в цілому ваш внутрішній стан може такий бути дуже подавлений, ви дуже сильно можете якось з приводу чогось комплексувати. Ну, от, занижена самооцінка може бути, і тут головне не думати, що якась проблема в вас. Тут головне, <laughs> типу, просто бути впевненим і рішучим. Карта поради для вас на цей проміжок часу.
Лицар Пентакли, фінансове питання якесь. Це може бути повернення до вирішення якогось питання, може мамі або татові будете фінансово допомагати, коли обіцяли. Може, вони вам обіцяли допомогти в той проміжок часу, і зараз вони дадуть вам ці гроші. Може, якийсь конфлікт через фінанси у вас буде з мамою або татом. Або от по місцю нерухомості. Ну, дивіться, така дуже важка карта, вона непогана, але от по ній дуже повільно справи йдуть. І якщо ви почнете, наприклад, ремонт або там, може, займетесь питанням переїзду на інше місце, то тут, скоріше за все, будете дуже довго шукати квартиру, і щоб знайти те саме комфортне житло, понадобиться якийсь час. Як варіант, це може бути і підвищення от орендної плати за місце, де ви жили, або там комуналки, в такому форматі. Ну, фінансове питання якесь буде стояти в контексті того, що я вже казав. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде 12-й сектор гороскопу. Останній, скажімо так, місяць ретроградний Марс йшов по першому сектору, зараз перейшов на 12-й. І тут, скоріш за все, ви повернетесь до завершення якихось процесів в вашому житті. Хотіли завершити працювати по поточному місці, підете в завершення. Але, знову ж таки, тут дуже все буде повільно даватися, дуже важкувато. Це не пауза, це просто треба мати терпіння і витримку. Якісь таємниці минулого за той проміжок часу, місяць, який казав, жовтень-листопад, тут точно щось вийде назовні, щось можете дізнатися, може навіть через це завершити щось. Як варіант, тут може бути і зрада, як варіант, може ви зрадите, якщо там в стосунках щось, якась погана історія. Як варіант, може повернутися до питання еміграції, переїзду, або нарешті вам дадуть зворотній зв'язок за ці документи, ну там на візу подавалися півроку практично назад, і от зараз отримаєте результати. Або там треба буде щось доробити, переробити в такому форматі. Питання здоров'я. Тут, як варіант, якісь моменти зі здоров'ям можете вийти на перший план, не знаю, доробити щось, пройти повторну реабілітацію, повторно здати тести, якісь аналізи, може повторно проконсультуватися, може якісь хронічні захворювання тут можуть дати про себе знати. І як варіант у вас може бути повернення до якихось залежностей. Ну, залежності тут мається на увазі, що алкоголь, там тютюн, все, що погане, тут це погано, тому не треба повертатися в цю історію. Тут воно може дати про себе знати. Або ну, от якесь погане самопочуття. От щось зі здоров'ям, на жаль, тут може бути якась історія. Це може бути навіть планова операція якась. Ну, операції тут можна робити, тому нічого страшного. Навіть якщо екстрена або планова, нічого страшного. А також тут можуть бути от, завершення може роботи з якимось клієнтом, з яким возилися дуже довго, або ну, якісь завершення процесів, ну тут дуже вони будуть складно вам даватися, одразу хочу сказати. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Карта закохані випадає. Ну, тут 100% може бути історія того, що якась таємниця може про якусь людину вийде назовні, або як варіант вам прийдеться, вас життя заставить якимись, може, не дуже приємними по цьому сектору подіями взяти на себе відповідальність, щоб піти в завершення, нарешті завершити те, про що ви думали давно вже.
Як варіант, тут може бути момент того, що, опять же, це карта близнюківської енергії, і тут може бути такий момент, що ви, наприклад, будете в когось консультуватися з приводу вашого здоров'я. Це може бути історія, що ви повернетесь знову на спорт і будете консультуватися з тренером, або до дієтолога і будете з ним консультуватися. Ну, от якась така історія тут доволі таки можлива. Або, знову ж таки, це може бути навіть попитки відновити стосунки з якоюсь людиною з минулого в любовному плані. Може, хтось проявиться, або ви дізнаєтесь, наприклад, про своїх колишніх якусь таємницю, що там у вас було в стосунках. Ну, от щось якось в такому форматі. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор стрільці. І тут, скоріш за все, у вас може бути заповільнення у вирішенні якихось фінансових питань. Як варіант, це може бути затримки з зарплатнею. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут може бути спад у вас 100%. Як варіант, це може бути історія з тим, що може у вас буде конфлікт з кимось, хто у вас там займав гроші, він не віддасть вам, і ви з кимось можете конфліктувати. Я б не рекомендував би тут займати комусь гроші в цей проміжок часу 100%. І я б не рекомендував би брати кредит, закривати клас. Ну, це може бути важко. Якщо візьмете кредит, будете дуже довго його віддавати. 100%. А як варіант, тут можуть бути зміни фінансів у вашого партнера. Тобто ви просто дізнаєтесь про те, що там щось міняється, наприклад, у вашого партнера, там, не знаю, повертається на минулу роботу, повертається до старих клієнтів, віддали йому борг, або, ну, щось з фінансами у нього може бути. Також тут доволі таки можлива історія, повторно може бути якісь, може будете вирішувати якісь питання, повертатися з ФОП, ТОВ, з податковими, от будь-які служби, які нас перевіряють. Це може бути повторна перевірка вашої роботи на роботі, як варіант, там, не знаю, таємний гість, якщо ви офіціант, або там хтось ще. Це може бути, ну, як варіант, тут може бути операція у вас якась планова, вам можуть поставити. Як варіант, тут може бути історія, може, якщо там спадщину, може ви дізнаєтеся, що вам хтось залишив спадщину, або ви будете повертатися, якщо там уже займаєтеся цим питанням, то ви будете повертатися, вирішувати його, ну, знову ж таки, процес вирішення питань буде важким. Може, як варіант, ви будете знову консультуватися у таролога, езотерика, нумеролога. Або повернете, от якщо вам це було цікаво, то тут ви можете дуже сильно цим почати цікавитися. Це може бути історія, що ви хотіли піти на навчання, там от той проміжок часу, про який я казав на початку, і підете нарешті. Але знову ж таки, результат може даватися нелегко. Ну і інтимний партнер може з'явитися. Може, як варіант відновлення, повернення минулих партнерів може бути з кимось 100%. Або це може бути як варіант, що ви самі повернетесь до них. Або це може бути історія, знову ж таки, відновлення інтимного життя з вашим партнером, з яким ви зараз... Ну, тут, дивіться, Марс, він ретроградний, він такий конфліктний, ще й в знаку рак, то тут можуть бути якісь і проблеми в ліжку. Тому, якщо що, майте на увазі.
Карта порада для вас. Мені здається, тут фінансове питання. Тут, как би, особливо, якщо ви на клієнтопотік працюєте, майте на увазі, що тут, как би, може бути заповільнення у фінансах. Паж жезлів. Ну, тут, до речі, може бути така історія, що може бути історія, що якісь старі клієнти можуть повернутися по цій карті. Як варіант, по цій карті можете імпульсивно йти у витрати на якісь речі, які вам не потрібні. В мене по фінансовому сектору, і що, коли от останній місяць з 6 грудня по 6 січня йшов Марс в ретрограді по фінансовому сектору. У мене було дуже багато витрат, які мені не принесли задоволення. І тут, відповідно, у вас може бути така історія, що ви можете імпульсивно робити якісь кроки необдумані і можете піти якось в мінус, грубо кажучи. А це може бути історія, що може ви будете покровительством якимось займатися по відношенню до когось. Або, як варіант, ну, імпульсивно можете взяти кредит, але я б знову ж таки не рекомендував би. Або клієнти можуть повернутися, або на стару роботу можете піти. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.